Іграшки, вага 12.5 кг, ціна 4.5 євро за 1 кг. Перша у нас іде ось така запакована новесенька гра. Так, там все на місці. Коробочка трішки помнулась при перевезенні, а так вона абсолютно новесенька. Далі у нас іде прям комплект всяких обручів. Дивіться, скільки їх тут. Раз, два, три, чотири, п'ять штучок. Такі всякі різні. Я впевнена, що там є ще дуже багато. Ось шостий. Хоп. Далі у нас іде ось така сумочка для хлопчика. Далі у нас іде ось така гра. Хоп, працює. Так. Так, що у нас тут є ще? Ось така сумочка. І там є всякі також різні дрібненькі іграшки. Далі нам попадається ось така лялька. Дивіться, яке класне смарагдове таке платтячко. Прикольно виглядає. Далі ось такий мотоцикл. Можливо, він і на батареєчках іде. Далі ще один обруч. Дивіться, яка класна коса. Оп. Юлька Тимошенко прям. <laughs> Клас. Дуже прикольний. Далі у нас іде ось така сумочка з поп-ітом. Вона велика, до речі, вмістка. Далі у нас іде солдатики, тут пачечка, якщо вам видно. Далі йде ось така масочка на Хеллоуін. Далі. Ой, я не пам'ятаю, як цього чувака звати. Мультик, де іграшки оживають. Який класний. Може, він зараз ожиє? Я буду за ним слідкувати. Далі у нас іде ось такий мужичок. Має таку безрукавку круту. Так. Хоп. Ось така іграшка, ось така лялечка. Ось ця штучка, не пам'ятаю, з чого вона. Тут є батареєчки. А мені здається, що це робот має розкладати. Тут є ще якась, можливо, це якась колонка або нічничок. Далі ось такий меч, лялечка, набір олівчиків, ручок, маркерів, перев'язаний резиночкою. Далі ось така якась гра, дивіться, з клоуном. Тут у нас оце все витягується, типу як пазл, воно дуже м'ягесеньке. Далі у нас ідуть ось такі окуляри, під воду ниряти. Далі ось така лисичка. Прикольно дуже. Хоп, ось такий собакен. Далі ось така штучка якась. Восьминіжок маленький. Дуже багато дрібнесеньких іграшок іменно. <clears throat> Ой, дивіться, який класний скелет.
<laughs> Прикольно. Який він класний. Прикольно виглядає. Далі ось така чарівна паличка. Так, тут у нас є щось. Напевно, окулярки. Зараз подивимось. Вау, які вони класні. Дивіться, які гарні окулярки. Можу вам навіть приміряти. Оп. Вау, вони прям ідеальні. Якби в мене не був зір поганий, то я б з радістю носила, а так нема сенсу. Так, дивіться, дуже класні, реально прикольно виглядають. Оп, гарно вам запакуємо, щоб вони гарно доїхали. Так, далі у нас йдуть ось такі поні. Класно, до речі, дуже гарні окуляри. Далі у нас іде ось такий бінокль, він зближує. Ось такий дитячий. Далі у нас іде ось така собачка. Тут випала батареєчка, треба засунути назад. Ой-ой-ой, чуть ніготь не вломила. Має бутилочку. Далі ось така лялечка. Що тут? <laughs> Я її так взяла за волосся. Ось така лялька велика, дивіться, яка класна. В якомусь такому гарному платті. Далі ще одне поні. Що у нас тут є ще? Ой, мені здається, він має щось говорити. 100% тільки батареєчки треба змінити. Далі ще один обруч. Я казала, їх буде багато тут. Далі в нас іде тут якийсь чохольчик шкіряний. Дивіться. Це на пояс така сумочка, дуже класно виглядає. Далі у нас іде ось такий надувний круг, певно, для дитинки. Далі у нас іде жилетка для води. Далі у нас іде костюмчик для фотосесії. Дивіться, який він класний. Далі у нас тут комплект захисту для ліктів, для колінок запакований. Далі у нас іде іграшкова ця, набірчик медсестри. Далі, що я вам тут покажу? Ось така подушечка дуже класно виглядає також. Так, що у нас тут є ще? Ось така якась штучка. Грабельки для пісочка, Маріо. Так. І далі у нас іде надувний матрас. Дивіться, який великий, класний. Приблизно має 1,5 метра. Далі у нас іде просто цілий комплект ось таких вушок для зайчика. Для зайчика, для дитини. Ви зрозуміли. Далі <clears throat> ще одні окулярки. І тут є ще одні в комплектику. Далі у нас ідуть олівчики, прив'язані резиночкою. Ой, дивіться, ось такі окулярки. Прикольно виглядають також. Так, що у нас тут є ще? Дивіться, яке круте кольцо.
Далі ще одні окулярки. Так, що я би вам ще тут показала? Тут всякі є, до речі, дуже багато ось таких нарукавничків. Дивіться, водолазний костюмчик. Зараз вам покажу. Це прям і на мене може бути. Приблизно на 14 років, дуже класний. Так, далі в нас іде. Що тут? Ще якась надувна штука. Якийсь Бетмен чи що це? Ось таке щось. Надувні всякі різні оці штучки, всякі матрасики, круги. Ще один обруч, є ось такі м'ячики, пістолетики. Ну, в принципі, ми розпакували з вами весь лотик, але там є ще дуже багато дрібнесеньких іменно іграшок. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз. Дивіться, <laughs> тут прям дуже багато всього класного. Вага 12,5 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг. Множити 12,5 на 4,5 і на курс євро, якщо ви не знали.